Наразі нам відомо про трьох постраждалих. Це були підлітки, які під час повітряної тривоги вони проходили недалеко від місця удару і через це постраждали. Тому ми постійно наголошуємо на те, що під час повітряної тривоги люди мають бути в укритті.
Угу. А які наслідки для житлових будинків і інфраструктури? Наскільки все серйозно?
Взагалі дуже страшна була ніч для одеситів, для наших рятувальників, тому що спалахнули дуже масштабні пожежі. І рятувальники, і добровольці разом їх ліквідовували, і горів торговий центр, магазини, торгівельні павільйони. Поруч постраждала багатоповерхівка, також постраждала одна з наших пожежних частин. Недалеко пам'ятники і могили одного з кладовищ. Вже на ранок ворог знову здійснив атаку. Це було в одному з курортних районів Одещини. Там дитячий табор відпочинку, який не функціонує з початку повномасштабного вторгнення. Також там спалахнула пожежа будівлі, які рятувальники достатньо оперативно ліквідували.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще яка ситуація зараз з електропостачанням у місті?
В декількох районах є перебої з електропостачанням, але ситуація більш-менш контрольована.
Дякую дуже, пані Марино. Сподіваємося, не збільшиться кількість жертв. Це була Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес Одещини. А далі продовжимо з Дмитром Запорожцем, речником оперативно-тактичного групування «Луганськ». Пане Дмитре, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, як росіяни поводяться зараз на вашому напрямку і цієї ночі? Що було?
За минулу добу відбулося тридцять два боєзіткнення, з них переважна більшість на Часов'ярівському, ой, вибачаюсь, на Торецькому напрямку двадцять вісім, а по самому місту Торецьк вісімнадцять штурмових дій. Вчора ворог активно застосовував також тактичну авіацію саме на Торецькому напрямку. Було сімнадцять авіаударів з застосуванням двадцяти трьох кабів. Така наразі ситуація у нас в операційній зоні.
А це, якщо про Торецьк говорити, ви оцінюєте це як спробу розвідки боєм для подальшого масованішого штурму, чи це звична ситуація на лінії?
Е, якщо чесно, очікували на сьогоднішній день штурмові дії е, на, на, саме на Торецькому напрямку, адже ворог активно е, здійснював артилерійську, артилерійські обстріли, а також застосування тактичної авіації. Наразі на ранок е, якоїсь активності глобальної такої не, не відбулося.
Угу. Е, пане Дмитре, я пригадую, ви казали, і от щойно фактично підтвердили, що на Торецькому напрямку росіяни авіацію застосовують, а на Краматорському напрямку більше артилерією діють. Якщо я так правильно собі узагальнив е, ваші попередні включення, е, яка причина в такому поділі? Торецька авіація, Краматорськ артилерія?
Ну, на Краматорському напрямку страждає місто Костянтинівка, це найближчий населений пункт після Часового Яру. І, скоріш за все, є можливість застосовувати саме артилерійську складову на Часовоярівському напрямку, і вона вже котрий тиждень, навіть місяць, активніше обстріли саме за застосуванням артилерії. Це саме Краматорський напрямок, ну, а саме місто Часів Яр і наближені населені пункти страждають від артилерії. На першому місці обстріли е, мінометні, на другому, третьому це вже ер ес зе ве чи ствольна артилерія, вони там рівнозначно в процентному відношенні відносно кількості обстрілів займають другу, третю позицію.
Угу.
Чому так? Чому, чому так, важко сказати, тому що ну, різні, різні складові задіяні на тому чи, чи іншому напрямку. Скоріш за все, те, що є можливість застосовувати таким чином засоби ураження, так ворог їх і застосовує. Достеменно важко сказати, чому, чому так.
Але якщо спробувати узагальнити, на вашу думку, яка зараз роль артилерії на передовій? Тому що я пригадую, ну ще двадцять третій рік, артилерія, артилерія, снарядний голод. А зараз все більше сконцентровано на безпілотних системах, на літальних апаратах, і е, може скластися враження, що роль артилерії відійшла на другий план. Наскільки це хибне враження?
Ну, я б не сказав так, щоб роль артилерії зменшилася, адже е, ворог активно її застосовує. Е, наприклад, на Часовоярівському напрямку це сто плюс обстрілів щоденно, на Сіверському там нелогічно е, застосовувати артилерію щоденно в такій кількості, адже е, Сіверський напрямок – це переважно відкрита місцевість. Торецький напрямок, там вже давно було все знищено е, за допомогою кабів, і артилерія там не таку активну роль відіграє, там більше йде полювання е, дзеркально, що ми на ворога полюємо з застосуванням еф пі ві-дронів і безпілотної складової, так же само і ворог намагається застосовувати максимально е, безпілотні системи для враження позицій сил оборони. А Часів Яр е, те ж саме вже знищений великою кількістю авіаційної складової, але методично по квадратам, як то знищують за допомогою мінометних обстрілів ті позиції, які наразі є в центральній частині міста, а також на околицях міста Часового Яру.
Угу. Дякую дуже, пане Дмитре, за детальну інформацію. Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ».